21 листопада – День Гідності та Свободи в Україні. Це сумне свято було започатковане 10 років тому, коли студенти вийшли на столичний Майдан Незалежності. Вони боролися за свої права, можливість жити у європейській країні, не шкодуючи ані сил, ані власного життя. Цього пам'ятного дня схиляють голови за полеглих героїв і в той же час високо тримають гідність української нації.
Ми, як сучасна європейська країна, прагнемо євроінтеграції, і в цей день, 10 років тому назад, своє слово сказали студенти, і за ними, за молоддю, пішла вся країна. По сьогоднішній день ми тримаємо цей курс і надіємося, що ми переможемо. Перемога буде в цьому році, і наша євроінтеграція відбудеться. І роль Закарпаття тут також дуже важлива. Це дотримання прав і свобод нацменшин. І тому дуже важливо сьогодні працювати в регіоні, щоб не дати ворогу дискредитувати країну і не говорити про те, що у нас, наприклад, не дотримуються певні закони. Насправді ми живемо компактно на території Закарпаття, підтримуємо один одного, і цей мультинаціональний край тільки підсилює сьогодні той фон, який є від України, що у нас дотримуються всі права і свободи всіх людей. Ми хочемо бути в європейській країні і хочемо бути сучасною європейською країною.
Студенти, які завжди є рушійною силою, нині віддаючи шану українцям, борцям за гідне життя у вільній державі, проводять паралелі із сучасною війною і певнять, готові продовжувати боротьбу.
Дуже добре. Я старався. Ми хочемо просто вшанувати цю пам'ять їхню, щоб позначити те, що ми також є гідними і достойними громадянами своєї землі, і також на своєму фронті будемо боротися за свободу і гідність нашої неньки України.
Пам'ятати, шанувати, цінувати – це не просто слова, це настанова для всіх поколінь. І це те, що є обов'язковим для кожного громадянина України, який відстоює цивілізацію і розвиток, але при цьому не забуває, якою ціною нам дістається перемога.
Сьогоднішній день символізує те, що наші українці сильні, сильні духом, сильні морально, і вони ніколи не готові здаватися і стояти за свої права, за свої свободи, за свої бажання завжди до кінця. Ми це показали тоді в 2013 році, і так кожен рік, день у день доводимо, що насправді так є завжди і буде тільки так.
Для учасників Майдану цей день має особливе значення. Це не лише спогади, це усвідомлення себе частиною великої держави.
Відчуваю багато, бо сам брав участь в двох майданах, був учасником безпосередньо. Навіть згадалося, як тут був міліцією затриманий колись у четвертому році, коли Янукович виступав. Тут іще був тоді не ректорат, економічний факультет був. Він зібрав тут за себе студентів, їх зібрали примусово, і один із них був я. Я у протест витяг плакат такий великий, Написав на ньому Ющенко і одразу був затриманий. Вишукували у мене гранату 2 години у кишенях, як у студента. Ну, а потім інший Майдан уже брав участь теж. Тому особисто для мене це дуже велике, велике болюче свято.
Нині, коли Україна продовжує відстоювати свою свободу, ми не маємо права забути полеглих героїв. Їх загибель – це ціна нашого вільного життя.
На жаль, в період військових дій ми лише починаємо розуміти ціну гідності і свободи, того що в мирному житті ми це сприймаємо як належне, як саме собою розуміючися і не віддаючи, не заглиблюючись в смисл цього вислову. Гідність – це наша повага, це наше життя, це майбутнє наших дітей.
Заряджені гідністю та жагою до свободи. Саме таким є гасло цьогорічного державного свята. Такою має бути думка кожного українця, який продовжує виборювати нашу незалежність, відстоювати наші кордони і наближати нашу перемогу.